В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, сьогодні, сьогодні особливий день, він неймовірно світлий, сьогодні день, який повний добра. Люди стараються в пам'ять святителя Миколая за його прикладом робити одне одному добро, нести, вітати одне одного. І знаєте, таке відчуття, що це добро, воно сьогодні десь в повітрі. Прям здається, що якби можна було глянути десь так, знаєте, десь із неба на нашу Україну, то здається, що було б видно дуже багато світла. Світла в будинках, в домах, на вулицях, в телефонах, коли люди вітають одне одного, десь на дорогах, в магазинах, де люди вибирають одне одному подарунки, привітати одне одного, зробити одне одного добре, знаєте, втішити серед цих непростих буднів. Люди намагаються, згадують, що так важливо робити добро, так важливо якісь зробити такі, знаєте, знаки уваги, дати відчути, що, що ти дорогий, що я тебе знаю, що ти побачений серед тих буднів, і це так цінно, брати і сестри. Кожен, напевне, то знає по собі, і це прекрасно. Благословенний день, знаєте, який повний отакого добра. Це неймовірно тепло, святково і добре. І вражає, знаєте, що святитель Миколай, який став обличчям цього дня, так би мовити, знаєте, як є обличчя якихось брендів, якихось торгових марок, вибирають собі обличчя, щоб він, це обличчя було рекламою. А так само святитель Миколай став обличчям доброти, став обличчям добра, став обличчям такої доброї уваги. І це прекрасно, знаєте, і це вражає, тому що людина жила дуже давно, тисячу, більше тисячі років назад. Людина нічого не написала, щоб залишити нам якісь свої писання, знаєте, якусь свою мудрість. Людина нічого не написала, людина не збудувала якоїсь вавилонської вежі там, чи ще чогось такого, щоб залишилось нащадками, щоб вражало нас до цих пір, і ми б на то дивилися. Але людина своїм добром, своєю небайдужістю так прославилась, що це вразило багатьох. Це просто до цих пір, знаєте, вдаряє людей в груди, в серця, в душі і заставляє слідувати, брати з нього приклади, нести, йти в це життя, в ці сірі часто, прикрі, часто сьогодні особливо будні, і світити, брати і сестри, світити і гріти кожен, як тільки може, словом, вчинком, подаруночком, теплою, доброю увагою. Якби ми сьогодні придивились до того добра, про яке я сказав, яке сьогодні існує, якого так багато, ми не будемо прискіпуватись, я би не хотів сьогодні прискіпуватись, і ми не маємо права чіплятися за це добро, воно є, і слава Богу. І прекрасно, що воно є, того що багато, багато самотніх людей у цьому добрі знаходять втіху, вони побачені. Багато сиріт знаходять тепло, вдови, самотні люди Багато добра і слава Богу. Але ми скажемо так, що небайдужість, небайдужість, вона в дефіциті, як завжди. Навіть зараз, серед, серед того добра, небайдужість все одно в дефіциті, брати і сестри. Того, що так буває, ми не про сьогоднішній день, а взагалі. Так буває, що бачиш добро, чуєш добрі слова, і це радує, а приходиш ближче і зустрічаєш якусь холодну байдужість, якесь добро, але холодне, знаєте. І хотілося б говорити сьогодні, знаєте, тягнути ще, ще вище, ще ближче, може, до Бога, до, до святості нас всіх, і говорити про небайдужість. Того, що приклад святителя Миколая, він не тільки в тому, що він робив якесь добро, а в тому, що він був небайдужим. Оце от найважливіше, знаєте, бути небайдужим, це так важливо. Це, це найдорогоцінніше, може, що ми можемо давати, що ми можемо, чим ми можемо світити і чим ми можемо гріти в цьому житті. Це насправді бути небайдужим дуже тяжко, це ризиковано, це боляче, того що це означає, що ти матимеш неспокій. Бо в цьому житті багато причин, які будуть робити тобі, завдавати болю, бо буде за що переживати. І був такий християнський мислитель, якого ви, напевне, знаєте, Клайв Льюіс. І він говорив про те, що своє серце в цьому житті, якщо ти християнин, і ти своє серце можеш заховати від болю, від страждання, від співчуття, яке ранить тебе. Можна сховати своє серце тільки у байдужість. Інакше нікуди не вийде заховати його, щоб, щоб воно, щоб воно залишилось спокійним. Тому що тебе, як християнина, як людину, яка буде небайдужим у цьому житті, буде багато речей, які тебе будуть чіпляти, які тебе будуть хвилювати, які тебе будуть ранити через небайдужість. Він каже, якщо ти хочеш заховатись від цього, якщо ти хочеш все-таки мати якийсь там спокій, щоб воно тебе не чіпляло, просто будь байдужим. Будь, знаєте, йди в це от царство снігової королеви, нехай твоє серце стане кусочком льоду, і тоді ти знайдеш спокій, тоді воно тебе не буде чіпляти. Але я би хотів говорити, брати і сестри, щоб ваші серця, за прикладом святителя Миколая, щоб вони горіли, щоб вони були небайдужими. Нехай небагато, хто скільки може, але дрібка небайдужості – це так насправді важливо, це так добре, воно може зробити великі, великі справи. Це насправді чудо, знаєте, от кожна, кожна небайдужість, сама менша, це маленьке чудо. І це приклад святителя Миколая, бо в небайдужості є, знаєте, спроба бути подібним самому Христу. Вітаю вас зі святом святителя Миколая, всім вам бажаю також добра, щоб Господь його молитвами до вас і до ваших родин був небайдужим, і щоб поряд із вами завжди були люди, які будуть до вас також небайдужими. Зі святом!